Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове надходження. Це Nissan tiida 2006 року з надійним бензиновим двигуном 1,6 літра, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль офіційний, купувався в Україні, мав два власники. По техніці без зауважень, має два комплекти гуми, як зимова, так і літня, майже нова. Є косметичні підкраси, але без криміналу. Салончик автомобіля в чудовому стані. Задній ряд досить великий, але там комплект літньої гуми. Також по комплектації в автомобілі повний електропакет, гарна мультимедіа з камерою заднього виду, кондиціонер, коробка автомат, салончик, як на свої роки, в доброму збереженому стані, без нюансів. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.